Друзі, сьогодні вісімнадцяте листопада, в нас вже прийшла зима. Вже і сніг, вже і мороз цієї ночі був. І нема світа. Нема світа, розбомбили підстанції. І нема світу, подивіться, стареньким генератором. За вісім років генератор завів і палимо. Палимо і я включив, щоб насос прогрівав, прокачував. Дивіться. У мене ж котел на дровах, а насос качає тепло на труби. Вот такий розширительний бачок на вісімсот літрів. Нагріває спочатку воду там, і цю воду насосу тягне повністю на теплицю. Ну треба світу. А? Як говорить, класно.
Да, вже сьогодні холодно, в теплиці холодно,
Все вже. Ну я кажу, одна оця біда, що нема світу, приходиться хоча б трошки генератором прогнати.
щоб прогнати по трубах.
Е, Постоянно він не буде робити, а тако хоч чуть-чуть на який час його включаю, що проганяю.
Генератори зараз золоті.
Ну, на- наш старенький то все поки, хоч димить, але все працює.
То хоч. О.
О, дивіться.
Дивися, дружок, звідки вийшов, га?
Теплиці.
Він... Вітя не пускає його, це для нього закрита зона.
Так. Кіт, кіт в теплиці не должен бути.
Кіт кричить, да, якщо маєте вдома растіння, то ніяким случаї, бо кіт може сходити і навіть знати не буде.
Ну, да. Да, сходити, на- насяти в горшок і все.
<laughs> І пропати зразу.
І пропаде.
І може і листя облетіти, і все, що хочете.
Е, десять градусів зараз тепла. Було сьогодні вісім, навіть до семи падало. Ну, считайте, на вулиці було три морозу, а тут сім-вісім градусів.
А чо, а чо, Вітя, переб'ю тебе, а чо Мурчик звідси втік?
Без, без отоплення.
Бачиш, ми відкрили двері, бо тут холодно, в кочегарці зараз тепліше, чим, чим тут.
Да, да, да. Що я хотів сьогодні розказати? Розказати, дуже багато людей запитуються, чому у них облітає листя на ростіннях на лимон. Моя думка така, що більше всього від переливу.
Нас теж облітає.
Да, від переливу, от, стрес в нього може бути від одного хазяїна до другого. Сухий воздух. Багато, багато може бути нюансів.
Нюансів.
І в мене теж. А от, дивись, сніми оцей. Просто багато ростінь не дуже так видно, так, а от десь як, як облетів скільки.
Угу. Скільки листя?
Це, кстати, мексиканський сорт. Лайм. Хороший. Десь облітає як. Я, я, я його перелив заразу трохи.
Угу. А, може бути.
І може бути ще е, коренева система така собі.
А коренева система? Ні, нормально.
І ще від перепаду температури.
Температура.
От навіть тако, якщо в кого ростіння стоять на дворі і заносять до хати, то так теж може листя посипатись.
О, сипеться. Це зараз тільки починає, а зимою то взагалі багато буде листя.
Ну, в них ще природа така, це все-таки як-не-як це є дерево, а на зиму воно хоче трошки відпочити, скинути свої, свій лишній баласт, який йому не потрібний.
Да, а о, дивись, Рая, тут теж щось багато на, накидав листя. Є що старе листя.
А є що жовте, от теж йому щось бракувало.
У мене е, за всю, як то кажуть, мою історію, яким я займаюся лимонами, то е, пару раз що скидав, що все повністю. То тільки ну, з того, що скидаю, то один тільки вижив. Да, обично, якщо він повністю все скидає листя, то тяжко йому вичухатись.
Ні, є такі случаї.
Ну є, ну, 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 в мене я кажу, от один покажу, що він тому вижив він. Що він повністю все скинув. От оцей лимон, він скинув повністю все колись. А зараз дивіться вже скільки в нього листків. І от навіть.
Е, Вітя, а це той, що був приболений в тебе, чи ні? Чи це той, що там в ньому пташки жили?
Та той, да.
На...
Щоб пташки жили. Ну він ще до пташок був, скинув повністю листя. Десь я, кстати, навіть відео знімав, що він голий весь був. Я думав, що він вже пропаде. Ну нічого, от дивіться, які плоди і скільки цвіту. Це голландський сорт, дуже цікавий сорт. У мене є, ну його мало, є в налічі.
Він похожий чимось на київський крупноплідний.
Він похожий, бо він крупний.
Но в нього ніби, мені кажеться, плоди гладі, шкірка гладша ніби така йде в нього трошки. А є він в нас в такому достишеному віді?
Да, да. З землі. А вот він є.
А в землю ми висаджували?
Є він, да. Є він, от він.
А, оцей крупний, це є голландський?
Да, да, да. Це є голландський крупний.
Угу. Подивіться, каринка, а яка сама
Ну я вже, ну да, ми вже його показував. Ну так що, якщо листя скидає лимон, не падайте в паніку, бо це, да, терпіння.
лімонка. Головне терпіння.
Не підливайте його зразу ніякими удобреннями.
А якщо пересаджувати, от питають, може його пересадити зразу?
Я б навіть його і не пересаджував. От моя думка така, що я би його не пересаджував, я би чекав, е, хіба верхній слой землі то й сняти, а верхньої до досипати.
Ти так робив з, Ки... з цим, з Павловським, помниш, да? Він нас теж, оце вой, помниш, Вітя?
Які?
А оцей, перший, оцей, що ти в землю висадив, він в нас був теж по листя скинув.
Ага. Він теж листя скинув. Угу.
Було таке время, що він прям, це в нашій квартирі був, що скинув все листя був. Тако сипалося, тако кожен день листки облітали. Я думала, що він вже пропаде.
А зараз який він?
Подивіться, який зараз вже.
Він самі, самі перший лимон. Е, В нас був він.
То ти тоді теж зібрав верхній слой і не пересаджував ті самі ринці, тільки просто зробив сантиметрів п'ять.
Да. Да, да. Ну, якщо дуже земля виснажена, от дивитесь, що прям така сипка-сипка, то не виснажена.
А покажи виснажену землю, якщо ти...
А от, от виснажена.
На.
От він хоче оцей пересадитися. От виснажена земля. Вона така сипка, сипка, от. Бачите, сипеться вона.
Угу.
Це земля виснажена, його треба. О, він навіть пускає маленький. Но я його трогати не буду.
Ну, щепка нова. Це, кстати, осіння прививка, да?
Да, да, да.
Оце всі осінні прививки.
Ось вже, вже хоче цвіт.
Вже цвітуть, бачите?
Я не даю їм. Обриваю.
От, питали мене за мого помидора. Хотіла я вже його викидати, йому теж плохо, бо холодно. Це від холоду, бачите, в нього аж
Ого, це що таке?
повиходила, а роса така вийшла, бачиш?
Да, да, десь. А, це він вже все, хоче гнити.
Все, він вже вмирає, але накидав цвіту. Так що почекаю, може зараз натопимо, що буде, буде, не буде. І шкода викидати, і,
Да.
і таке, коротше.
Вчора теж зірвали лимончика собі. Вже їмо повним ходом лимони свої. Вчора дітям один лимон, о, кстати, я вам показую його, той здоровий, що сімсот п'ятдесят грам. То з нього вийшло дві півлітрових банки з цукром і ще, ще кусок навіть до чаю лишився.
І, а, то поки ти його маринував, то мала ще зо п'ять кусків з'їла коло те.
Да, да, да.
<laughs> Це кроме того, з цукром.
Дуже вони з цукром люблять.
Він не такий кислий, як обичні лимони.
А от сніми
Кумкват.
кумквата. Вже все, вже його треба
М. Бери мені одну.
зірвати.
Да.
А, вколовся, блін, лимони є колючі. Бо теж мене питаються.
Чо колючки є? Не на кожному є колючки. Хоч і він настоящий, на колючку має. О, куси.
<laughs> Прям кусити. Я ще тобі зірвав.
Да. Ні, то ти мені половинку даш.
Ого.
Поділись зі мною. Ану.
А от чотири, три кісточки в нього. Кстати, дуже вкусний.
Не, я скажу після корони, чи добрий.
Кісок вообще. Вкусний. Шкірочка солодка, він їсться шкірочкою.
Угу.
Що не тямкаємо? <laughs> Смачний.
Смачний. Нема нічого кращого, чим вийти на свою градку, вірвати і з'їсти.
Ммм, клас.
<laughs> Так само в лимоні.
Да.
Підійшов, зірвав і з'їв. Я так люблю зайти помидору з'їсти.
Дуже.
Або огірок своєї градки, що вирощено своїми руками.
Да, це ми любимо. Я думаю, це кожен любить так, щоб своє щось достигло і з'їсти.
Так що не розчаровуйтеся, якщо там опадає листя, все буде хорошо.
Ванільні.
Правда, не починати його, так як Вітя каже, пересаджувати, підкормляти, щось йому робити. Лишити і хай він собі сам вичухується.
Коли, коли він вже почне вже вегетувати, вже знову пускати, і вже бачите, що гарні такі, а тоді вже можна йому зроби, пересадити його. Це десь навесні. Зараз нежелательно вазони пересаджувати. Я зараз от ні один вазон стараюся не пересаджувати. Тоді щось був пересадив.
Коли переляті були.
Да, от тільки переляті оце пересаджував. Так що майте терпіння, і все буде добре.
О, бач, теж опав, десь листочок торкнувся і вже листочок опав.
Да, да, попадає. Торкнувся і вже впав.
Так що це нічого страшного.
О.
Це, кстати, старий виснажений листок. По ньому навіть видно.
Да, от по ньому видно, що.
Це опіки на ньому, бачите? Це сонячні опіки були, це виснажений листочок.
Може, теж хтось знає е, причину цьому, під, під, підскажіть, напишіть.
Напишіть нам.
Бо ми таке, ми бачите, ми навіть не знали, е, за, за що ми там знали.
<laughs> Ой, за добриво того. Ми думали, що яйці.
За... Да, да, за то добре. Осмокот.
Осмокот. Ну, це щось новіше, наверно, бо
Осмокот. Ми, ми, ми по-чесному не знали, що це таке.
ми, ми стараємося не заморачуватися цим всім новим, модним.
Да. Ну так що все, друзі, до зустрічі. Тримаємося.